Пошкоджені відеокамери, порваний одяг, синці та садни на шиї, голові та руках. Минулого тижня ми почали розповідати про родину чиновників, так званих князьків.
Пошел отсюда в жопу!
Безпрецедентні факти та скандал, до якого стають причетними чиновники різних мастей. Міліція та прокуратура. За мить імена та прізвища посадовців, які прикривають корупцію та свавілля. Ми починаємо люструвати.
Ось будинок Черняхівський Анатолій Лаврентійович, лісничий Пущі-Водицького лісництва. Значить, жінка в нього зам Тетяна Івановна, кабінет в кабінет працюють.
Місцеві мешканці наголошують, у розпорядженні цієї чиновницької родини 4 автомобілі, кілька будинків та понад 3000 гектарів лісу.
Так мы должны купаться в джакузи, а мы должны черпать песок пить.
Журналист программы 2+2 «Люстратор».
А я не краду,
Тут нападение на журналистов и нашу съемочную группу.
Я не краду ліс!
За словами людей, у лісництві є що приховувати. А напад на журналістів – це був лише початок історії.
Многие руководители и, к сожалению, показывает практика, что очень часто это как раз руководители государственных и коммунальных предприятий, не частных, да, которые себя ведут таким, что я директор, я хозяин, я барин, да, вы все холопы.
Як виявилося, лісничий Пуща-Водицького лісництва Анатолій Черняхівський стоїть лише у підніжжя цієї чиновницької піраміди. Підпорядковується він директору Святошинського лісопаркового господарства Анатолію Степанцю. Запам'ятайте це ім'я, комунальне підприємство якого входить до складу Київзеленбуду. А головує над ними усіма Київська міська державна адміністрація. Аби отримати коментарі щодо нападу на знімальну групу, прямуємо до Анатолія Степанця, безпосереднього керівника неврівноваженого лісничого. Однак у приймальні нам явно не раді.
Вы ему можете доложить, что приехало телевидение и хотят его видеть?
Какое телевидение?
Телеканал 2+2.
У него сегодня выездная нарада целый день.
Вы нам дайте данные, пожалуйста, вашего директора. А почему нет?
А почему да?
Наберите его лично, не показывая мне этот секретный телефон, вдруг я его узнаю. Наберите ему лично, сообщите, что мы приехали, и чтобы он дал вам конкретный ответ, когда он сможет с нами встретиться.
Не хочу.
Далі більше. У бажанні захистити начальника від журналістів секретарка почала відверто погрожувати знімальній групі. Слід зауважити, навряд чи б вона це робила без прямої вказівки свого керівника.
Кинуть вас чем-то.
Оскільки нам відмовилися надати контакти директора, наступного дня знову навідуємося до його приймальні.
Снова здравствуйте. Начальник на месте?
І тут вже не погрозами, а за допомогою грубої сили нас не допускають до чиновника. Знов таки, навряд чи б це робилося без прямого наказу керівництва.
Так, я не поняла, что это такое? Быстро вышли. Не надо меня снимать. Побить? Я сейчас побью. Быстро отсюда ушли. Вышли отсюда, сейчас милицию вызову.
Слушайте, кто вы такая?
Вызвать милицию? Ще раз говорю.
Представьтесь.
Вийшли.
Ваше удостоверение.
Вийшли.
Під шквал погроз та образ з боку співробітників Святошинського лісопаркового господарства поки що відходимо, але поки що.
То, що 1 плюс 3 до одного міста, щоб ходив.
Я таких бачила в гробу в білих тапочках.
Я видел тебя в гробу в белых тапках.
Третя спроба поговорити з Анатолієм Степанцом, якого перед цим ми вже офіційно повідомили про візит. Однак, мабуть, чиновник настільки не хоче бачити люстратора, що тепер знімальну групу перехоплює охорона ще на півдорозі.
Назад, назад.
В чем проблема? У нас официальный запрос.
Что ты снимаешь?
Звоните.
Побить нахуй. Уберите нахуй сюда.
Кто ты такой?
Я на охране, нехер тут, блядь, порядки свои наводить.
Позовите вашему руководству.
Никого не будет звать.
Позовите ваше руководство.
Блядь, побью нахуй.
Як бачите, у Святошинському лісопарковому господарстві кожного разу ми зустрічаємо все нових і нових людей. Складається таке враження, що вони всі змагаються за звання кращого робітника місяця. Звісно, кращого у лапках.
Хочешь получить пизду, заходи, блядь. Не, блядь, похуй.
Втім, ми не втрачаємо надії побачити бодай одну адекватну людину. Тому за кілька днів йдемо сюди вчетверте, до того ж у прийомний день.
Мы на прием.
Да. Какой прием?
Мы к Степанцу. Устраивает вас? Степанец ваш начальник?
Нет, выйди.
Так, сегодня приемный день. Как?
Ты что, охуел, блядь?
Ребята, ребята, опустите сумку.
Вы неправильно делаете.
Я говорю, выйди.
Вы неправильно.
Я иду на приемный день к начальнику.
Я говорю, нету начальника, нету приемного дня.
Есть.
Я говорю, выйди отсюда.
Ваше имя, отчество.
Тебе камеру разбить?
Закінчилося все тим, що охоронець порвав сумку. Втім, ми таки пробилися на прийом.
Мы на месте, Анатолий Николаевич?
Нету.
Так уже же начало приемного времени. У него сегодня приемный день с 9.
Ну что?
Ну как это? Его нету на работе? В приемный день его?
Он есть на работе. Он вышел.
Так он вышел? А куда он вышел? Как давно?
Так, присядьте, пожалуйста.
Вы слышите, что я говорю?
О, здравствуйте. Мы так давно вас искали, говорят, вас нету.
Як бачите, напад на журналістів та відверта брехня. Тут звичайна справа. Тож не дивно, що конструктивного діалогу з директором не виходить.
Я хочу получить ваш комментарий относительно этого видео.
Анатолій Миколаївич,
Как вы оцениваете? Как вы оцениваете?
Я вам ще раз кажу, я тільки що вам відповів на це питання, ви знову задаєте.
Еще раз, пожалуйста, еще раз, пожалуйста, ответьте на вопрос.
Ви шостий раз задаєте мені одне й те саме питання.
Хорошо.
По цьому питанню відповідь дадуть правоохоронні органи.
Правомерные действия. Но у вас свое мнение должно быть.
Я відмовляюсь коментувати, поки я не буду знати достовірну оцінку правоохоронних органів.
А вам видео недостаточно?
Я дав вам це, вибачте, у мене ціла прийомна людей.
Давайте я вам еще видео. Давайте я вам еще видео покажу охраны вашей. Охрану посмотрите, пожалуйста.
Дати оцінку поведінці співробітників комунальних підприємств столиці ми офіційно просили міського очільника Віталія Кличка. Втім, відповіді поки що не отримали. І щоб пан Кличко потім не говорив, що ми його обманюємо. Говоримо ще раз з екрана. Шановний мер, ми вже більше тижня чекаємо на вашу відповідь. Будь ласка, почуйте нас. Про те, як охоронці Анатолія Степанця побили оператора, і він знімав побої.
Слышишь, блядь? Ну не наглей.
Не наглею.
Забрався отсюда быстро. Закривай свою камеру, бо, блядь, тебе поб'ю.
Слышь ты камеры, блядь, засунь ее все в сраку, блядь.
Про порушення двох кримінальних проваджень щодо нападу на журналістів. І що приховують у лісництві? Чому посадовці так бояться, що озвучили все це в ефірі?
Еще раз дернешь, я тебе говорю, блядь, поеблище получишь.
И что? Давай.
Відкриті кримінальні провадження за фактом хуліганства.
А також продовження розповіді про корумповану піраміду чиновників, імена та прізвища вже скоро ексклюзивно на 2+2.